З великою популярністю приходить і великий хейт. Rockstar знають це як ніхто інший, бо їх GTA підпалювала соціумні сраки ще з 1997 року. Роки йшли, світ мінявся, а разом з ним і претензії до гри. І після релізу трейлеру GTA 6 назовні вилізла нова орда клоунів, які за допомогою збоченої ментальної гімнастики намагаються відмінити GTA 6. Кличте свого психолога, бо зараз ми зануримося в крінжову баталію інтернету проти GTA 6. І найсмішніше те, що GTA 6 хочуть відмінити як радикальні праві, так і радикальні ліві. Мені здається, що деякі люди просто не люблять, коли комусь весело. І як завжди, в першу чергу поплавило Твіттер, причому настільки сильно, що в деяких моментах навіть не смішно. Першим у вагон хайп-трейну ненависті заскочив Джексон Хінкл, який вечорами дивиться на фото пітуна, потираючи соски. З легальних причин цю інформацію я отримав від анонімного джерела. Чела вже забанили всюди, де тільки можна, через масове розповсюдження дезінформації та теорій змов, але Ілон Маск прихистив його в Твіттері, щоб було з ким потирати соски увечері.
Оце ж ти рагуль, пішов ти нах.
Так от, одразу після виходу трейлеру він написав у себе на сторінці: «Чому зіоністи з Rockstar випускають цю сексуалізовану гру для дітей в Америці?» Мабуть, у чела стався настільки сильний інсульт сраки, що в нього на секунду відібрало зір, і він не побачив на початку трейлеру попередження. Нічого, буває. Я колись теж не догледів і подарував п'ятирічній сестрі Happy Tree Friends. Хоча, скоріше за все, він просто не придумав нічого краще, ніж просто повторювати маячню політиків, які вже давно хочуть заборонити GTA. Завжди ж простіше звинувачувати когось в тому, що ти не можеш глядіти за своїми дітьми. І вам, мабуть, цікаво, до чого тут зіоністи. Ну, відповідь перед вами. Так, купальник з відеогри знищив менталку пропагандиста. Класика. Але далі ще смішніше, бо не встиг він зашити порвану сраку, як побачив, що в GTA 5 є прапор Ізраїлю. Тому його бажання заборонити GTA 6 загорілося з новою силою, і він намагався зібрати армію інших навіжених з Твіттеру, щоб досягти свого. І нехай цей хештег трохи посидів у трендах, але в основному його використовували чисто для тролінгу.
Кончене.
І потім стався сюжетний поворот, після якого вся ця історія заграла новими фарбами. За словами Хінкла, Rockstar пропонували йому з'явитися в GTA 6, але він відмовився. І ви тільки уявляєте, які перли ми втратили. Ігри Rockstar відомі своєю політичною сатирою, і тому я не здивуюся, якщо вони дійсно хотіли запхати такого кадра в свою гру. І це ще тільки початок, бо щоб присмоктатися до теми GTA 6, люди почали генерувати крінж в промислових масштабах. Наприклад, пам'ятаєте цих двох генгста, які бігали по інтернету і питали у людей, якого кольору в них Бугатті? Виявилося, що вони такі самі лажові, як і міфічні бета-чоловіки, про яких вони постійно говорять. Бо для цих маминих царапинок GTA 6 – це абсолютне зло, бо головна ціль гри – це стріляти поліцейських.
I just don't think that's good for society. With
Помер від кринжі.
Це навіть трохи смішно, як два чела, що корчили з себе гангстерів, тепер сидять і критикують гру за те, що вона дає гравцю побути бандитом. Типу, чел, хто б казав? Ну серйозно, мабуть, після того, як одного з них присадили на пляшку, їх погляди трохи змінилися. І виявилося, що пристаріла лесбійка Ілон Маск, який робить вогнемети по приколу і ненавидить політкоректність, теж не може грати в GTA. Я намагався, але мені не подобається скоювати злочини. GTA 5 вимагає стріляти в поліцейських у відкриваючій сцені, просто не міг цього зробити. Тобто він купив гру без розуміння, що там, запустив і посеред першої ж місії такий: "Я не можу терпіти ці пекельні борошна". Хоча, враховуючи, що він виглядає як бабця з Гаррі Поттера, нічого дивного. Але після цього твіту стався ще більший крінж. Якийсь журналіст написав у відповідь Маску, що він також не зміг пройти GTA 5 по тій же причині. І це при тому, що насправді він ігрожур і написав з десяток статей на тему GTA 5. Мабуть, йому дуже хотілося, щоб Маск цьомнув його в лобик і сказав: "Молодчинка".
Неймовірні жарти, якість їбіша.
Ну і звісно, знайшлися унікуми, у яких підгоріло, що в головних ролях GTA 6 буде жінка, причому не модельної зовнішності. Це виходить, на неї навіть подрочити не вийде. Який жах.
А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах.
Хоча я не знаю, що тупіше: це чи вигадувати гендер Люсії, бо в трейлері знайшли якісь натяки, що вона не бінарна. Мені навіть хочеться побачити вправи для ментальної гімнастики, яку вони використовували, бо я передивився трейлер разів 40 і нічого такого не помітив. Типу, я не маю нічого проти ЛГБТ. Мені настільки начхати, що навіть ніяких але не буде. Але чи це не протирічить вашому ж лору? Типу, ви ж самі кажете, що припускати чийсь гендер — це не ок, але тут всіх прям понесло. А пам'ятаєте оцього чела? У відео з розбором трейлеру GTA 6 я сказав, що скоріше за все він стане антагоністом. Щось типу одного з лиходіїв гри, який буде вставляти палки в колеса Люсії та Джейсону. Так от, його арка почалася.
Everybody's saying that I'm hallucinating, that I'm not the Joker from GTA 6. We gotta talk, GTA. We gotta talk. Or not, you gotta give me like a mil or two.
Він вирішив потягатися з Rockstar і зараз вимагає від них 3 мільйони доларів, бо вони використали його образ у трейлері. І чел прям ображений цим і звинувачує Rockstar в тому, що вони забрали його життя. Мабуть, він вирішив, що Сол Гудман — це реальний адвокат, і він допоможе йому в цій війні проти злої корпорації.
GTA, I'm giving you the biggest free marketing you got entire history of running this GTA game. For that, I want an extra $1 million. You think I'm playing? You got 3 days, 3 days before my lawyers go crazy on this case.
Хоча навряд у чела є шанси отримати хоча б екскурсію по комірці прибиральника в офісі Rockstar. Як мінімум тому, що в них це не перше родео. Згадайте, як Ліндсі Лохан намагалася засудити Rockstar, бо їй здалося, що дівчина на заставці екрану завантаження – це вона. Ну, вона тоді дуже сильно обламалась. Як, власне, і Карен Гравано, дочка якогось там American Mafia Boss. Якщо пам'ятаєте, то в GTA 5 є стороннє завдання, в якому ви рятуєте доньку якогось мафіозі. Так от, Гравано вирішила, що жінка з квесту занадто на неї схожа, і вона хотіла 40 мільйонів доларів за використання образу. І ця історія настільки розвірусилася, що її почали коментувати актори ігор Rockstar. Наприклад, Роджер Кларк, а.к.а. Артур Морган з RDR 2, порадив Джокеру користуватися славою, поки є, бо з таким хлібалом його не візьмуть працювати навіть в АТБ.
They've had people like you trying to sue them for decades. They are lawyered up, man. They know exactly what they can and cannot get away with. If I were you, I would use the notoriety that they just threw your way to my advantage. Capitalize it on it somehow. You ain't getting a job in Home Depot with that face.
Але найкраще за все на цю ситуацію відреагував Нед Люк, а.к.а. Майкл Де Санта з GTA 5. Він написав: "В GTA 5 вже були клоуни, нічого нового, завались нахуй". Як то кажуть, база, ґрунт, фундамент, основа. А взагалі ця ситуація дуже іронічна. Просто подумайте, чел, який взяв собі образ Джокера, персонажа з коміксів DC, зараз злиться, бо Rockstar використали вже його образ у своїй грі.
Ось це так поворот.
Ну і звісно, реліз трейлеру GTA 6 не могли пропустити ігрові журналісти. І як завжди, GTA виявилася дуже проблематичною. GTA 6. Чи світу дійсно потрібен черговий сиквел? А щоб тебе качка копнула так. Я вже задовбався перепроходити GTA 5, а в онлайні мені трохи нудно. Чи є місце для кривавого, часто дуже мізогінного, дискредитуючого секс-працівників, трансфобного погляду на світ, закарбованому в GTA в 2023 році? Ми живемо в світі після геймергейту, після MeToo, але все ще жінок в ігровій індустрії не хочуть бачити чи чути. Жорстокість проти жінок та трансперсон все ще домінує в світових заголовках, і я не відчуваю, що світ відеоігор став більш дружнім до них місцем, як мінімум на рівні AAA. Мені все ще важко уявити, якою б була GTA, якби не виглядала як мрія цисгендерних мужиків. Ханно, я розумію, що ти хотіла цим сказати. Ти хочеш підняти важливу тему, і це круто. Але чи не здається тобі, що робити з GTA моральний компас – це трохи дивно? І справа не в тому, що о, GTA завжди була такою, не треба нічого змінювати. Прикол в тому, що GTA – це сатира, причому про все і про всіх. Від тролінгу ніхто не рятується, незалежно від раси, гендеру чи орієнтації.
За великим рахунком, у грі немає жодного серйозного діалогу, і абсолютно всі персонажі тут карикатурні. І навіть коли Rockstar вирівнює писок і намагається сказати щось серйозно, через секунду все переводиться в жарт. Тому, якщо дивитися на GTA поверхнево, то з одного боку здається, що це просто дуже зла гра, а сценаристи Rockstar кончені уйобки. Але, і я вже говорив про це у відео про Hogwarts Legacy, у творів мистецтва завжди є підтекст, який можна побачити, подивившись на нього з іншого боку. Типу, десь на початку GTA 5 є місія, де Майкл дивиться презентацію смартфону. І там голова компанії розповідає, як вони крадуть особисті дані людей і використовують дитячу працю. А глядачі визжать від радості і аплодують. І на поверхні Rockstar нормалізують ці явища. Все ж, знаючи сатиричний контекст GTA, ти бачиш, що сценаристи висміюють Apple та Facebook в одній особі. Або розглянемо місії, пов'язані з Трейсі. На поверхні це просто банальна сексуалізація, бо дівчина шукає всі способи, щоб потрапити в шоу-бізнес через постіль. Але я тут бачу критику сучасного медіапростору, який маніпулює незрілими мізками заради своєї вигоди. І я можу ще довго наводити приклади, але це відео про інше. Хоча, якщо вам цікаво, то залюбки зроблю відео з аналізом сюжету GTA 5, де розберу подібні теми. Напишіть в коменти, якщо хочете таке подивитися. І багато хто вважає, що Rockstar затупила свої зуби, стала політкоректною і GTA 6 вже не буде тією самою сатирою сьогодення. Але я з цим не згоден. Як мінімум тому, що в трейлері було багато відсилок на реальні події, і багато гравців писали, що Rockstar добре передали пришелепкувату атмосферу Флориди. Так, зараз деякі студії намагаються підігрувати умовній повістці і показувати, наскільки вони політкоректні, щоб продати побільше копій гри. Все ж ми зараз говоримо про Rockstar. По-перше, вони ніколи не переходили межу в своїй сатирі, і це ніколи не виглядало як hate speech. Тому їм немає сенсу боятися за те, що їх відмінять в Твіттері і гру будуть бойкотувати. По-друге, всі і так куплять GTA 6. Цій грі не потрібні якісь маркетингові хитрощі. А щоб дізнатися перші реальні подробиці про GTA 6, подивіться ось це відео. Я детально розібрав перший трейлер гри і знайшов там багато цікавого. З вами був DIPAD, дякую, що послухали. До зустрічі!